Зміни погоди знову відбуваються. Вже фіксують аномальні процеси, які можуть перерости у справжній колапс. Країну потурбують потужні смерчі, що несуть за собою нищівні вітри та бурі. Але це лише початок. За прогнозами, навіть річки можуть вийти з берегів, а вулиці міст може вкрити вода. Вже відомі дати, коли стихія, ймовірно, вдарить із повною силою. Про зміну погоди на території нашої держави будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Зазначається, що стихія понівечила цілі населені пункти на Рівненщині. Там було зірвано дахи та потрощені паркани. Також негода продовжує винищувати і городи у частині областей України. Після травневих заморозків та злив у червні вони не відступили. Щойно підросла полуниця, її вибило градом. Це ще більше підвищить ціни на ягоди і продукти. Так, в однієї господині град та негода винищили весь врожай полуниці. Це повний жах. Знищено усе, співчувають коментатори. Кабачки усі у дірах, помідори плавають, ділиться жінка із іншої частини області та показує наслідки негоди для врожаю. Градом січе по чорному, кажуть місцеві та наголошують, уціліли тільки посіви у парнику.
І тут все плаває. Так доглядала, так підгортала. І зміст. Все в отворах. Все знищено.
На заході України катаклізми наробили лиха. Теплиці з полуницею в Яринівці затопило.
Так. У нас дуже гарний дощик пішов.
Окрім шкоди для городів, виникли проблеми і на дорогах областей. Проїзд був ускладнений через воду та гілки дерев. Місцями вони обірвали лінії електромереж. Наразі їх відновлюють. Град побив посіви на Львівщині. Тут він був більш шипастий та вкрив землю товстим шаром. Окрім цього, місто накрили потужні зливи та грози. Негоду раніше прогнозували синоптики. Львів'ян попередили про небезпеку та закликали бути обережними. Ну і до слова, негода також вирує і в столиці України. Так у Києві гримів грім, засипало градом і затоплювало дороги. Місцеві телеграм-канали поширювали відео, на яких видно, як дороги міста перетворюються на ріки, як по вікнах і асфальту б'ють невеличкі кульки льоду, як шквали валять дерева. Через різку зміну погоди підземні переходи Києва заповнилися людьми, які рятувалися від зливи. Після закінчення дощу вулиці столиці перетворилися на справжні річки. Окрім того, на одному із відео видно, як на Пріорській вулиці виник традиційний фонтан. У свою чергу начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко у Києві заявив, що у Києві пройшла потужна злива із градом, що спричинила підтоплення в окремих районах міста, пошкодження автомобілів, електромереж і приватного майна. Гідрослужби Київавтодору у посиленому режимі ліквідували підтоплення вулично-дорожньої мережі, що утворилися через потужну залпову зливу. Ну а загалом у столиці внаслідок негоди, що вирувала напередодні, зафіксували 478 пошкоджених дерев, зокрема повалених та зі зламаними гіллям, найбільше у Святошинському, Шевченківському та Подільському районах.
Тим же часом експерти із погоди обіцяють надалі, що стане все більш стабільно. Дощі будуть, але не настільки руйнівні. Далі поговоримо і про інші регіони, де вирувала негода. Так, на Хмельниччині була гроза із поривчастим сильним вітром, подекуди із градом. Внаслідок буревію на деяких автодорогах державного значення вітром повалило дерева на проїзну частину, що призвело до ускладнення руху автомобільного транспорту. На автодорогах державного значення Хмельниччини досі тривають роботи з ліквідації наслідків буревію. Також зливи із градом знищили городину на Старокостянтинівщині. Жителі публікують відео руйнівних наслідків у соціальних мережах. Місцями випав чималий град, який знищив посадки овочів та вистелив землю білим килимом. Жителі Старокостянтинівщини діляться відео наслідків граду в соцмережах. На записах видно побиту городину та землю, вкриту льодяними кульками. Деякі мешканці не приховують емоцій і ледь не плачуть. Фермери зазначають, що значних втрат через аномальні атмосферні явища вони зазнали, які повторюються раз у раз. Зазвичай такі збитки спричиняють різке підвищення ціни на овочі та фруктів, які стануть дефіцитними. Окрім цього, і на Прикарпатті сильний вітер повалив дерева і спричинив відключення електропостачання у Калуському районі. Синоптики попереджали про погіршення погодних умов. Ну а тим часом і у частині областей України знову очікуються дощі. Також подекуди прогремлять грози, буде переважно без опадів. Утім, у західних, Житомирській, Київській, Вінницькій і Черкаській областях 12 червня в Україні, окрім заходу, короткочасні дощі і подекуди грози. У найближчі 3 доби вітер північно-західний. Сильні пориви не очікуються. Синоптики прогнозують 5-10 метрів на секунду. До речі, спеки найближчими днями не буде. Уночі прохолодно, лише плюс 8, плюс 14 градусів. Удень до плюс 24, лише півдні та сході до плюс 22 градусів, удень до плюс 29 градусів. Тож упродовж цього тижня в Україну надходитиме прохолодна повітряна маса із північного заходу. Через це спекотна погода відійде із більшості областей. І про це розповіла синоптик Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. За словами експерта, на тлі надходження в Україну прохолодної повітряної маси із північного заходу жарка погода відійде із більшості областей, затримавшись лише у південній частині та у східних областях. Синоптик розповіла, що упродовж доби наша територія перебуватиме у полі підвищеного атмосферного тиску. Через це переважатиме погода без опадів, але в день 11 червня та впродовж 12 червня атмосферний фронт із заходу зумовлюватиме знову нестійку погоду із короткочасними дощами, місцями з грозами, повідомила Птуха. Згідно з інформацією представниці УкрГМС, температура повітря в Україні становитиме найближчими днями і впродовж тижня від 8 до 14 градусів за Цельсієм. В нічні години 18-24 градуси вище нуля, в денні години. Синоптик уточнила, що найпрохолоднішими зараз будуть західні області, які перебуватимуть у більш свіжій повітряній масі. Ну а завтра, в принципі, ось ці 18-24 градуси будуть якраз таки на заході, півночі, частково в центрі України, додала експерт. Вона пояснила, що коли по західних областях проходитиме у середу атмосферний фронт, то там, звісно, повітря не буде прогріватися до 24 градусів.
Десь залишиться в межах до 20 градусів температура, зауважила експерт. Ну а тим часом тепла більш така погода прогнозується, за словами Птухи, у південній частині країни та у східних областях. Вночі 16-22, вдень 23-29. Вітер в цілому по Україні очікується з північного заходу 5-12 метрів за секунду. Тобто це помірний. Локальні шквальні посилення вітру імовірні під час грозової діяльності, підсумувала синоптик. Ну а щодо спеки поговоримо далі, адже найбільша спека в Україні зазвичай спостерігається у липні. Очікується, що цей рік також не буде винятком, і про це повідомляє метеоролог Ігор Кибальчич. Він зазначив, що у липні найчастіше спостерігаються найспекотніші дні, коли денна температура повітря сягає плюс 35 градусів і вище, а вночі не опускається нижче, ніж плюс 20 градусів. Це так звані тропічні ночі. За прогнозом метеоролога, цей рік не буде винятком. Найбільш імовірний період із денною температурою понад плюс 30 градусів очікується у другій половині місяця, зазначив Кібальчич. Також синоптик додав, що такі температурні показники вже практично є нормою для нашого регіону. До речі, тривалі хвилі спеки стають дедалі більш екстремальними, особливо в південних, центральних і східних областях. Очікується, що кількість опадів у липні буде дещо нижчою за норму. Через це існують ризики виникнення природних пожеж і розвитку ґрунтової посухи у деяких областях України. За прогнозом Кібальчича, середня температура місячна буде на 0,7-2 градуси вищою за норму і коливатиметься в межах плюс 20, плюс 25 градусів. До слова, Кібальчич також писав, що в Україні очікується теплий червень із середньомісячною температурою в межах плюс 18, плюс 23 градуси. Це на 0,5-1,8 градуса вище за норму. Так, після 16 червня прогнозується відчутне підвищення температури повітря на 4-6 градусів, яке торкнеться переважно лівобережної частини України. У той самий час на заході та півночі країни продовжить панувати більш прохолодна повітряна маса. У другу декаду червня також періодично випадатимуть опади. Найсильніші дощі із грозами та шквалистим вітром пройдуть на правобережжі України 11 червня, а також 13 червня у північній частині. 14 червня по всій країні також спостерігатиметься дощова та вітряна погода. Починаючи із 15 червня очікується поступове зростання атмосферного тиску та встановлення антициклону, тому інтенсивність дощів помітно знизиться. І у більшості регіонів України із 16 по 20 червня погода буде комфортною та сонячною, а кількість опадів метеоролог прогнозував у межах норми, подекуди на заході на півночі на 20-40% менше за норму. За словами Кібальчича, рекордна спека у червні не передбачається. Утім, повторюваність небезпечних погодних явищ, таких як сильні зливи, град і шквали, може бути досить таки високою. Метеоролог наголосив, що варто уважно стежити за прогнозами і оперативними штормовими попередженнями від офіційних джерел. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.